За три місяці перші леопарди будуть в Україні. Уряд Німеччини погодив передачу нам чотирнадцяти танків «Леопард-два», а це рота. Окрім цього, Берлін дозволив і іншим країнам реекспорт леопардів. Зокрема, Німеччина передасть чотирнадцять леопардів, Іспанія – п'ятдесят три, Нідерланди – вісімнадцять, Польща – чотирнадцять, Португалія – чотири «Леопард» моделі А шість.
Давайте розуміти, де і як виробляються танки «Леопард». Вони виробляються в Німеччині, але кількість їх на озброєнні Бундесверу набагато менша, ніж кількість леопардів в інших країнах. Тобто велика кількість леопардів, яка знаходилась у Германії на початку дев'яностих років, це були леопарди два, вони були розпродані, це біля двох тисяч леопардів. Потім прийшли на озброєння леопарди е, модифікації два А шість, і ці леопарди, вони знаходяться на озброєнні в Німеччині, там більше їх двохсот штук. Все. Не дві тисячі, а всього-навсього двісті. Інші вони знаходяться в інших країнах, які були розпродані раніше, і вони знаходяться в більшій кількості, ніж є в Німеччині. От у чому справа. І ми вимагаємо від Німеччини, від Бундесверу дати леопардів, яких у них насправді у самих дуже мало.
Під час минулої зустрічі Рамштайну країни-партнери говорили про танки «Леопард-два» для України, лише Німеччина була проти. Це спровокувало протест під Бундестагом. Гасло «Звільніть леопардів» швидко вийшло за межі Німеччини. Згодом мережу охопив леопардовий флешмоб із закликом передати танки для З С У. Суть акції – одягнути леопардові речі, зробити світлину та виставити її в мережу з цим хештегом.
Слід сказати, що німецьке суспільство, воно навпіл поділено, трохи більше, там три відсотки, сорок шість відсотків виступали за те, щоб надати Україні танки, і сорок три десь проти цього. Це, безумовно, враховувалося. Ну і, безумовно, що є самообмежуючі такі лінії, які малювали собі певні європейські лідери в головах, що от щось ми таке зробимо, і Putin так от ескалірує ситуацію, чи то в Україні, чи то проти них самих, що це неприйнятно і може призвести до Третьої світової війни. І ці страхи були спочатку, нам не давали артилерію, потім хаймарси, ну, я маю на увазі система ер ес зе о, хаймарс – це американська система, але німці нам теж давали. А потім ці танки були такою от фактично скажімо, символом, таким табу, яке не можна порушувати. І Шольц затягував це питання, намагався сказати, що от якщо всі погодяться, і він хотів під всіма, мав на увазі передусім американців, то тоді я теж готовий це робити. Американці доводили, що в цьому немає сенсу, оскільки на європейському континенті понад три тисячі вже готових леопардів, Німеччина є індустріальною країною, яка виробляє, може модернізувати, ремонтувати їх, тобто є інфраструктура, а перевозити через океан якусь кількість абрамсів, хоча вони, безумовно, є, вони абсолютно би підійшли українським збройним силам, як, скажімо так, як, як, як вид зброї. Но сенс був взяти, зробити ставку на те, що є у європейців, і те, що кожна європейська країна, яка володіє леопардами, може віддати Україні частково, да, чи Україна може купити. Тобто це абсолютно інша схема, ніж, ніж передати Абрамс. Ось. І коли пан Шольц побачив, що є, є єдність на європейському континенті, але він залишився один, він залишився поза цією єдністю. Бо поляки почали створювати коаліцію, перед тим брити прийняли рішення надати нам челенджери, тобто перші справжні танки дали брити, ну принаймні пообіцяли. Ось. І він просто побачив, що він є на узбіччі цього процесу, і, власне, тому він вирішив все ж таки під тиском своїх союзників, під тиском моральним, і навіть з його партії, я вже не кажу про там зелених і інших, інші політичні сили, йому прийшлося прийняти таке рішення, і він теж зробив його в кілька кроків. Тобто спочатку вони сказали, так, ми не, не проти, ми порахуємо їх, начебто німці, які такі скрупульозні, дотошні, що вони не знали, скільки у них танків і скільки вони можуть віддати. А потім він не виключив можливість, що даси ліцензію на реекспорт, передусім Польщі. Ну і потім в кінці кінців оголосили, що вони теж дадуть, ну, принаймні чотирнадцять танків, заявили, ну, засоби масової інформації. Напевно, через певний час кількість збільшиться.
Заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник заявив про те, що Німеччина повинна передати З С У більше важкої техніки для відбиття повторного ймовірного наступу Росії. Про це пише видання «Шпігель». На думку Мельника, міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус має зайняти лідерство у питанні постачання Україні необхідного озброєння.
По-перше, не Німеччиною одною багатий світ. І нам допомагають всі інші країни, в тому числі і озброєнням виробництва Сполучених Штатів Америки, і не лише.
Всі розуміють необхідність перемоги України, на то є багато кількість причин, і, відповідно, нам будуть допомагати всім необхідним для того, щоб зупинити цю навалу. От. І не все це буде афішуватися. У будь-якому випадку, ну, я як військовий контррозвідник в першу чергу можу сказати, не можна розповідати ворогу все, що нам буде даватися.
Не леопардами єдиними спікер командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат наголосив, що ближчим часом Україна зможе отримати бойові літаки.